Привіт, у нас нове надходження, а саме Nissan Qashqai один і п'ять дизель, чистий дві тисячі одинадцятий рік, семимісний, в білому кольорі, на чорній панорамі. Е, У нас присутні такі функції, як е, безключовий доступ, повний електропакет, складання дзеркал, музика Bose, шкіряний салон, в гарному стані руль, двісті сорок тисяч рідного пробігу, велика Android-навігація з функцією телевізора, підключення телефона, багато можливостей, клімат, шестиступка, підігріви сидінь. Гляньте, в якому стані у нас салончик. Машина дуже збережена. Заїхала на СТО, все обслужили по підвісці, що було потрібно, зробили розвал сходження. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, без будь-яких зауважень. Також присутня камера заднього виду і безключовий доступ для е, відкривання багажника без ключів. Ось такий біленький на гарній гумі. Обслужені тормозні диски в нас також в досить непоганому стані. Ось такий Nissan Qashqai дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, місто Луцьк.